Поблизу Рівного знайшли чоловіка з відірваною ногою. Про це повідомив машиніст вантажного потягу, який помітив постраждалого поблизу залізничної колії. Сталося це сьогодні близько третьої ночі у селищі Квасилів. На місце прибули медики, а відразу за ними два екіпажі поліції. Карета швидкої допомоги в супроводі патрульного автомобіля доправили чоловіка до приймального відділення міської лікарні.
Без свідомості та жодних документів з ампутованою ногою чоловіка невідомого доставили до Рівненської центральної міської лікарні. Поліцейські встановили особу сорокадвохрічного потерпілого. З'ясувалося, що чоловік зареєстрований у Херсоні, а наразі тимчасово проживає у своїх товаришів у Рівному, у районі Тютьковичів. Наразі поліцейські ще проводять перевірку, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Попередньо відомо, що на чоловіка скоїв наїзд поїзд, в результаті він, чого він втратив ногу, однак який саме, ще встановлюють правоохоронці.
Наразі чоловік перебуває на лікарняному ліжку. Медики кажуть, що його життю нічого не загрожує, хоча до лікарні він потрапив у край важкому стані.
Він поступив в стані алкогольного сп'яніння. В терміновому порядку був прооперований, зроблена культя, виведений з стану шоку пацієнт. На даний момент пацієнт стабільний, буде переведений в травматичне відділення.
Постраждалий вже прийшов до тями та на питання, як він опинився на коліях, відповісти не в змозі, адже, за його словами, нічого не пам'ятає, окрім того моменту, як по ньому проїхав потяг. Нарікає на машиніста, буцімто той не подав попереджувального сигналу. Чоловік розуміє, що з ним відбулося і де він зараз, хоче повернутися додому.
А що ви перед тим робили, як опинилися на колії?
Я не помню вообще. Забила память, наверное, так, что ну его в баню.
Багато випили?
Не. Не. Просто что шок какой-то такой был, знаешь. Отняла память. Мама, я прошу тебя, чтобы приехала, забрала меня. Ага.
Якщо взяти до уваги, що подія трапилась у віддаленому місці і кареті швидкої допомоги потрібно було ще доїхати до потерпілого, можна зробити висновок, що чоловік вижив лише дивом, адже ненадання вчасної допомоги призвело б до смерті.
Як правило, пере, коли колія на колії травма наступає, там відбувається облітерація великих артерій. Ну, безперечно, треба, щоб вчасна допомога була надана. Скоріше всього, фактор часу спрацював.